Кіт в сенсі не тварина, а кіт в сенсі той, що йде в комплекті з камерою об'єктив. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про кітовий зум від Nikon двадцять чотири на сімдесят, перший кітовий зум, який вони випустили в серії своїх бездзеркальних камер Nikon Z. Зараз, звісно, є вже декілька інших варіантів, про це я скажу в кінці цього відео. А сьогодні ми розглянемо дуже детально, ґрунтовно цей об'єктив. Я їм чотири роки, вже навіть трошки більше, користувався. Я вам покажу, які в нього є оптичні особливості. Хроматичні аберації, віньєтування, засвітки при яскравих об'єктах в полі зору, чи з'являються у нього промені на закритих діафрагмах. Також розберемо швидкість автофокуса коротенько, подивимося вплив бленди на кількість віньєтування та, звісно, зупинимося на чіткості зображення для широких кутів обов'язково в кутах, <laughs> вибачайте за тавтологію, а для телефокусних відстаней, тобто сімдесят міліметрів, які будуть частіше розбиратися як портрет, я, крім того, що буду показувати стовідсоткові кадри голови своєї, також продемонструю його чіткість на більших збільшеннях, знову трошки тавтології, от, двісті і чотириста відсотків, щоб можна було детально роздивитися навіть в екранчику YouTube, наскільки гарно він показує картинку. Тим, хто не любить дивитися довгі відео, я зразу даю висновки, не треба залишатись до кінця. Якщо купляти цей об'єктив саме в комплекті з камерою, коли його ціна знижена від ціни окремо купляючи, то це, як кажуть англійською мовою, bargain, тобто дуже вигідна покупка, тому що він покриває найпопулярніші для звичайного сценарію фотографування фокусні відстані або кути огляду від двадцяти чотирьох міліметрів на повнокадровій камері, тобто досить широко, щоб робити пейзажні фотографії, до сімдесяти, яка вже є достатньо відстань для того, щоб робити портрети, коли голова вашого об'єкта зйомки займає все поле зору в кадрі. Прямо скажу, якихось критичних проблем з ним я не виявив, ні з точки зору його функціонування, оптичного чи механічного. В ньому нема виражених хроматичних аберацій, в ньому немає якоїсь там проблем з засвіткою сильних. І, в принципі, навіть віньєтування на широких кутах легко виправляється в фотошопі при обробці зображень. Трошки ще слів сказати про його механічну побудову. Цей об'єктив не має вбудованого оптичного стабілізатора, але там буде фрагмент відео, де я вам продемонструю, як справляється камера з своїм вбудованим Nikon Z шість стабілізатором на матриці з утриманням чіткості зображення відео. В ньому є лише один перемикач, це між автофокусом і ручним фокусом. Це може бути корисно, коли вам треба в якихось випадках зафіксувати на якійсь точці фокус, щоб він потім не змінювався. Хоча, звісно, сучасні об'єктиви, де мотор, який керує фокусом, він від'єднаний механічно від кільця фокусування. Тут нема прямого з'єднання, кільце просто обертається, зчитується сигнал цього обертання, і сигнал дає мотору вказівку, що треба провернути лінзи на якусь відстань, щоб змінилося положення фокусу. Якогось там супер м'якого і приємного фокусування, як на механічних старих об'єктивах, тут нема. І, мабуть, відповідно, ці сучасні об'єктиви не дуже пасують для професійної відеозйомки. Але, ну, звісно, це ж кіт, що ви розраховували. Варто ще також сказати пару слів про те, чому я таки написав заголовок відео, тому що на дзеркальних камерах були раніше кіти сімнадцять на п'ятдесят п'ять для кропнутих, якісь там були для повнокадрових, і вони всі були переважно, ну, такі собі. От, тобто, якщо ви хотіли дійсно гарного оптичного об'єктиву, вам треба було купляти щось дороге, світлосильне, а тут такої проблеми нема. Об'єктив прекрасний на всіх фокусних відстанях і для звичайної зйомки побутових сюжетів, про тревел-фотографії в ньому все прекрасно. Ще трошки про будову. Він компактний за рахунок того, що в нього є така схема складання. Тобто для того, щоб він почав працювати, його треба розкрити, провернувши кільце зумування до двадцяти чотирьох міліметрів. Це досить туго відбувається, тому що воно як працює як замок. Але далі зумується він без проблем, хоча там від двадцяти восьми до тридцяти п'яти трошки легше йде, тут трошки тугіше йде на довшу фокусну відстань. Я використовую його з захисним склом, воно додає трохи бліків у відео, тому що там воно не супердороге, але мені простіше доглядати за цим склом, на нього потрапляє пил, бруд, може якийсь осад від води, дощу, і мені достіш, простіше його витерти і протерти, ніж переживати, що щось може статися з фронтальною лінзою самого об'єктива. Також варто розглянути бленду. Вона на звичайному замку поворотному, тобто тут не різьба, не якісь кнопочки, просто треба виставити її, як на більшості об'єктивів Nikon, крапки з кружечками поєднати, і далі вона замкнеться або розімкнеться. Трошки туговато, але в принципі я бленду взагалі не знімаю. І люди, якщо ви носите об'єктив отак, це ви дуже дивні люди. <laughs> Я просто, якщо вже не хочете нею користуватись, просто зніміть, щоб вона не заважала. От, тому я завжди ношу так, плюс я не використовую кришки, тому що, власне, це скельце є захистом. Його простіше протерти або витерти. А, також можу продемонструвати, скільки в нього набилося всередині пилюки, тому що, звісно, така конструкція є пилосмоком, тому що при кожному зумуванні пилюка може втягуватися в об'єктив. Хоча тут, звісно, є такі невеликі ущільнювачі, які дозволяють краще боротися з цією проблемою. Ну і плюс, звісно, на самому об'єктиві навколо байонету є гумове кільце, яке При надяганні на фотоапарат захищає цю частину від потрапляння вологи. Якоїсь такої катастрофічної ситуації з пилюкою всередині об'єктиву немає. Зазвичай частіше проявляється, якщо пил потрапляє на матрицю безпосередньо фотоапарату. Отже, ми закінчили з будовою об'єктиву, його зовнішнім станом. Більш нема що показати, розказати, досить проста річ, і переходимо до демонстрації його оптичних можливостей. На відео я хотів показати, в яких позиціях з'являється засвітка, в залежності від того, в якому місці знаходиться яскравий об'єкт, в нашому випадку сонце. І саме в русі можна побачити, що є якісь відповідні кути, де вона більш виражена, але загалом вона рідко проявляється. Різні діафрагми показують, як змінюється її розмір цього зайчика в кадрі, але, в принципі, як на відміну від інших проблем оптичних, таких як чіткість і віньєтування, збільшення діафрагми много числа, тобто зменшення розміру отвору, який пропускає світло, не сильно впливає на вигляд засвітки. Це мозаїка, яка показує, як утворюється зірковість промені від точкових джерел світла при діафрагмі еф шістнадцять на різних фокусних відстанях. Я цю діафрагму не використовую через те, що вона зменшує чіткість через ефект дифракції, який проявляється на сильно закритих діафрагмах і фотоапаратах з великою кількістю мегапікселів, які зараз всі практично. Але цю діафрагму можна використовувати в таких випадках, коли ви робите нічний пейзаж в місті, де є багато джерел освітлення, і хочете, щоб вони перетворилися на такі красиві променясті зірочки. Звісно, тут на сонці це не дуже гарно читається, але проти темного фону буде дуже гарно видно ці окремі промені кожного джерела освітлення. Цікавий прийом, я ним не користуюся, але варто розуміти, який ефект можна очікувати від цього об'єктиву в таких випадках.
Зараз демонстрація макроможливостей. Це квітка конюшини. Конюшина у всіх росте, всі знають, як вона виглядає, який розмір. Це така не найменша, але не найбільша, середнього розміру квіточка конюшини. Отже, сімдесят. А об'єктив стоїть в ручному режимі фокусування, і я викрутив на мінімальну фокусну відстань. Будемо порівняти просто масштаб. п'ятдесят, тридцять п'ять, двадцять вісім, І двадцять чотири.
Попереднє відео також демонструє можливості оптичної стабілізації матриці на Nikon Z шість, про яку є окремий огляд, звісно. І ця мозаїка з кадрів на п'яти основних фокусних відстанях демонструє, що у цього об'єктива немає змінної мінімальної фокусної відстані в залежності від зуму. Тому що так іноді буває, що у деяких зумів максимальний рівень репродукції не на самій довгій фокусній відстані, а можливо десь посередині. А у цього об'єктива нема такої особливості, тобто найбільший зум, найдовша фокусна відстань дає нам найкращий рівень репродукції, найбільший розмір предмету в кадрі на мінімальній фокусній відстані. Тому якщо вам треба робити щось а-ля псевдомакро, звісно, це не справжнє макро, от, а, треба завжди викручувати на сімдесят міліметрів. Діафрагму еф вісім використав, щоб просто була більша глибина чіткості і краще було видно предмет зйомки.
Перевірка на хроматичні аберації на сімдесят міліметрів.
Тут два сюжети, в яких я постарався створити максимально сприйнятливі умови для формування хроматичних аберацій у вигляді англійського слова fringing, тобто зміщення кольору по краю темного і світлого об'єкту. Частіше за все в фотографії це коли на задньому фоні є сонце або дуже якийсь яскравий фон, то по краю предмету, який нормально освітлений, утворюється зелений або фіолетовий край товщиною в декілька пікселів. Причина його є те, що скло в об'єктиві може бути не ідеально відкориговано, і воно фокусує різну довжину світлових хвиль на різну глибину. І через це якби в товщині оптичного сенсору камери вони розходяться в глибині, і виходить, що на той товщині, де саме відбувається фокус, ті рожеві або зелені спектри зображення не в фокусі, і вони якби розмазані і утворюють такий краєчок кольоровий. На плівковій фотографії такий ефект був вже рідко виражений, тому що товщина самого світлочутливого шару набагато була більша, ніж в цифровій матриці. І саме через це старі об'єктиви на цифрових камерах створюють такий дуже помітний фринжинг, ці кольорові краї, бо вони не адаптовані для, для такого. Сучасні об'єктиви цієї проблеми не мають, і, як бачите, цей об'єктив від Nikon теж взагалі позбавлений цієї проблеми. Вплив бленди на кількість віньєтування або затемнення кутів. Тут вирізані сто відсотків кропи з кожного кадру і вставлені таким чином, щоб вони зберігали свій масштаб сто відсотків при зображенні чотири ка на відео. По-перше, великої різниці між наявністю і відсутністю бленди немає в тому, скільки утвориться віньєтування на самих широких кутах два чотири. На інших кутах взагалі це не є скільки впливовим чи помітним. По-друге, зменшення отвору діафрагми або збільшення діафрагмного числа, тобто від чотирьох до восьми, очевидно, зменшує кількість затемненості кутів, але я вважаю, що це не те, на що треба звертати увагу, тому що такі проблеми дуже легко виправляються при обробці зображень в фотошопі одним налаштуванням розміру віньєтування. А ось тут у нас продемонстровано, як воно віньєтується на різних фокусних відстанях. Чомусь на сімдесят у мене вийшов дуже темний кут. Не знаю, як так сталося, тому що, очевидно, прогрес зменшення кількості віньєтування зі збільшенням фокусної відстані.
Швидкість автофокусу. Тест фокус брізингу на сімдесят міліметрів. Тест фокус брізингу на двадцять чотири міліметри.
Ну що, ми пройшлися по оптичним абераціям, різним обмеженням і проблемам об'єктива і можливостям. І тепер розглянемо його якби основні характеристики, те, як він зображує картинку на різних фокусних відстанях і чи є якісь зміни в ній в залежності від діафрагми, тому що зазвичай закриття діафрагми вирішує багато різних оптичних проблем у об'єктива. Почнемо з двадцяти чотирьох міліметрів, і тут я вибрав стопроцентні кропи з кутка верхнього лівого зображення, тобто на масштабі відео чотири ка воно має відповідати сто відсотків пікселів з камери. Тут у нас верхній ряд показує зображення з верхнього лівого кутка, як я сказав, а нижній ряд показує зображення з верхнього краю. Що хочеться сказати, що двадцять чотири – це ще не надширокий кут, але вже досить широкий. Але по краям, очевидно, розтягування зображення, тому що йому треба впихнути в не досить невеликий розмір картинки дуже широкий кут огляду. Взагалі про те, як змінюється перспектива і розмір фону, є у мене окреме відео, але в ньому я якраз не розглядав цю історію з кутами, і тут дуже хорошо видно, як зі збільшенням фокусної відстані у нас вирівнюється зображення в кутах. На двадцяти восьми міліметрах кутове зображення вже менш деформоване, і це звичайний широкий кут. І я би радив, якщо вам треба робити групові фотографії в тісних приміщеннях, де ви не можете просто відійти, То старатися все ж таки або не ставити людей, яких ви фотографуєте, близько до краю кадру, або постаратися все ж таки використати двадцять вісім або ще краще тридцять п'ять міліметрів для групового фото, а в ідеалі взагалі як знайти можливість кудись вийти, щоб люди поміщались нормально в кадр на довших фокусних відстанях і не потрапляли в краї. Власне, це, мабуть, одна з тих причин, через які я не дуже полюбляю надширококутні об'єктиви на фотографіях людей, тому що одна справа, коли у вас в кутку розтягнута трава, чи камінчик, чи хмарка, інша справа, коли там обличчя людини і його так потягнуло дуже сильно. На тридцяти п'яти міліметрах я вже і п'ятдесяти не використовував кутові зображення, тому що там а, чітко і однаково показує картинку і в кутах, і по центру, тому я брав зображення з центру верхнього краю. Я старався вибрати таку відстань, на якій я би був більш-менш однаково по масштабу в кадрі. І тут можна побачити, яка різниця в тому, скільки фону за мною з'являється, в залежності від того, яка фокусна відстань використана. Да, що це кропи в масштабі один до одного сто відсотків. Якщо дивитися в форматі чотири ка, не співпали. Вони між сімдесятьма і п'ятдесятьма міліметрами. Хотів показати, як буде виглядати чіткість мого обличчя, на якому є багато різних текстур, які можуть продемонструвати чіткість. І як бачимо, що об'єктив малює гарну картинку і навіть непогано розмиває фон за собою. сімдесят міліметрів є оптимальним для створення портретної фотографії в діапазоні, який доступний в цьому об'єктиві. І тут я продемонстрував, щоб краще можна було роздивитися в YouTube чіткість зображення з різним масштабуванням. Якщо ми говоримо про два ікс, то це вдвічі більше по кожній стороні, тобто площа кадру в чотири рази більше, тобто він вдвічі довший і одночасно вдвічі вищий. Якщо ми кажемо про чотири ікс, то це ще вдвічі довший і ще вдвічі вищий, тобто чотири рази збільшене зображення від ста відсотків пікселів по довжині і по ширині. Як бачите, навіть в такому масштабі збільшення не видно якихось проблем з малюванням дуже дрібних, чітких деталей, і навіть в зіниці ока можна побачити фотоапарат зі штативом, з якого я зробив цю зйомку, і оточення. От ми і переглянули все, що стосувалось оптики цього об'єктиву. Як я обіцяв, скажу декілька альтернатив. Насправді в цьому безпосередньо ціновому сегменті, якщо він іде в кіті, то він коштує приблизно шістсот доларів, а може і навіть менше, якщо роблять знижки якісь додаткові, тому що окремо він позиціонується так десь за дев'ятсот доларів, десь плюс-мінус. За цю ціну нічого кращого, в принципі, неможливо придумати. Якщо є можливість, є бюджет і ви багато подорожуєте, то в рамках подорожі трошки іноді не вистачає дальності зумування, тому двадцять чотири на сто двадцять є кращою альтернативою, тому що якщо сімдесят достатньо для портретів, то треба іноді хочеться показати якісь на відео окрему частину пейзажу або міста, в якому перебувати, на якісь деталі сфокусуватися, і там іноді сімдесят міліметрів не вистачає, щоб її виокремити в кадрі, тому хочеться трошки більше. Хоча він і дорожчий, ніж цей, але він оптично йому нічим не поступається, і на ста двадцяти міліметрах теж має і ідеальну чіткість. А якщо вам не вистачає діафрагми еф чотири, мене питали про ком-, в коментарях, чи це він не буде занадто темний, є у Nikon бюджетна лінійка світлосильних об'єктивів, яка по суті є ліцензованими оптичними копіями об'єктивів Tamron, і це Nikon двадцять вісім на сімдесят п'ять, тобто він не настільки широкий, але він два і вісім, тобто він має на цілий стоп більше світлосили, і це вам буде в нагоді, якщо ви хочете мати зум і в той же час знімати в темних умовах, тому що в мене для темних умов є оцей об'єктив, на який ви бачите це відео п'ятдесят один і вісім. Власне, якщо підводити підсумки, нарешті настали часи, коли кітові об'єктиви не є тим, чого хочеться позбутися одразу після того, як ти купив камеру і зрозумів, що воно фігня. Прекрасний об'єктив мене цілком влаштовує з тим, чим є, хоча якби я зараз купляв камеру, я б, мабуть, все ж таки доклав до двадцять чотири на сто двадцять, тому що іноді от хочеться трошки більше фокусної відстані, саме коли ти знімаєш відео десь в подорожах, щоб мати можливість ці деталі якісь виокремити в кадрі. А в усьому іншому проблем з ним нема, він повністю відповідає своїм сформованим очікуванням, для чого він створений, для того, щоб бути стандартним об'єктивом для звичайних сюжетних побутових ситуацій, коли ви користуєтесь камерою. Для якихось специфічних сюжетів, звісно, потрібні специфічні об'єктиви, тому це об'єктив для звичайної зйомки, і він в цьому себе проявляє на відмінно, немає ніяких у нього, пропало сонячне світло, немає ніяких у нього виражених проблем, і за чотири роки він мені, так би мовити, не набрид, чи я не знайшов якусь в ньому таку проблему, яка б робила його поганим до використання. Я його використовую навіть частіше, ніж цей п'ятдесят один і вісім, як не дивно, і повністю ним задоволений і планую далі ним користуватися. Дякую, що ви дивилися це відео. Це YouTube канал Vsevolod Zhovtenko. Я тут розповідаю про фотографію і ділюся з вами відео природи. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Залишайте свої питання про цей об'єктив або про інші питання про фотографію. Я постараюсь на них відповісти. Якщо у вас є друзі, які сумніваються в тому, чи купляти такий об'єктив, чи взагалі купляти систему Nikon, яка зазвичай комплектується такими об'єктивами, покажіть його ним. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, підтримуйте український YouTube, ставте лайки і побачимось в наступних відео. Бувайте!